Далі їдуть депутати, щоб провести тут там віче. Їдуть наші депутати, їде вся передова молодь, їдуть старше покоління. На сьогоднішній день є друга проблема. У нас правоохоронні органи не дозволяють, щоб виїжджали автобуси. Що ми повинні робити? В першу чергу ми повинні всі змобілізуватися на Майдан, на Київ, тому що на сьогоднішній день в Києві вирішується доля України. Так воно є. Ми повинні чим більше, щоб їхало туди людей. Всього 20 тисяч є внутрішніх військ, більше 3 тисяч беркутівців, а нас є мільйони. Вони нас не переможуть. Що ми повинні робити на місцях? Я сьогодні в інтернеті прочитав, що в 6 годині на Грушевського збираються матері, чиї сини служать в внутрішніх військах, служать в Беркуті, щоб забрати звідси своїх дітей. Ми сьогодні, всі, хто тут стоїть, передайте знайомим, близьким, повинні звертатися до своїх знайомих, близьких, родичів, хто служить в внутрішніх військах, хто служить в правоохоронних органах, що вони повинні бути з народом. Вони повинні захищати закон, але вони повинні захищати народ. Народ, який стоїть за свої права.